Навіщо мені платити за гіпноз, якщо це те саме, що й медитація? В дійсності це хибна думка. Єдине, чим медитація і гіпноз схожі, це те, що робота відбувається в стані трансу. Завдання у цих практик зовсім різне. Медитація націлена на сьогодення і на майбутнє. Вона працює зі свідомістю. Гіпнотерапія розрахована більше на минуле, і тому вона працює зі підсвідомістю. В більшості своїй гіпнотерапію застосовують для регресії, тобто для роботи саме з минулим. Як все працює? Медитацію ви можете застосувати для програмування. Тобто у вас все добре, ви маєте певні там цілі, бажання на життя. Відповідно, медитація вам допомагає спланувати, структурувати ваші плани і дії, отримати відповіді на якісь хвилюючі вас на даний момент питання. Справа в тому, що все своє життя ми творимо через уяву на початковій стадії, своїй свідомості, і медитація вам уже допомагає втілювати все це в життя, тобто створити в уяві і втілити потім в матеріальному світі більш ясніше і чіткіше. Повторюся, що медитація – це робота зі свідомістю. З допомогою медитації ви не зможете пропрацювати психотравми, тобто вона не допомагає працювати з підсвідомістю, які знаходяться якраз в підсвідомості і в несвідомому одночасно. І для цього якраз ефективна є гіпнотерапія. Справа в тому, що кожна психотравма – це є окрема програма, ваш певний життєвий досвід, і відповідно все це впливає на ваше мислення із схожим принципом, як вірус в комп'ютері. Тобто, в залежності від того, скільки цих вірусів на початковій стадії, відповідно, чим довше ви їх пропрацьовуєте. Тобто, чим довше вони знаходяться, тим більше шкоди наносять і більше впливають на ваше мислення, на прийняття рішень, на вашу творчість, в принципі, на всі абсолютно сфери життя. От, наприклад, почуття провини – це одне із найнеприємніших почуттів. Воно може виникати в двох випадках, якщо вами хтось маніпулює, або ж ви пішли проти власної волі і проти себе. От і спробуйте з допомогою медитації позбутися цього почуття. Навряд чи вам це вдасться. А гіпнотерапія якраз в цьому досить ефективна. Отже, якщо вам потрібна допомога, зареєструйтесь до мене на консультацію. Це можна зробити на моєму сайті або ж в Інстаграм. Посилання знайдете в шапці профілю, або ж пишіть у приват. Також поставте лайк і забудьте підписатись.